Середа, 12 жовтня, ранок після надзвичайної ситуації, що склалася у зв'язку із обвалом частини приміщення у шостій школі. Як ми й обіцяли нашим телеглядачам, ми продовжуємо відслідковувати ситуацію. У 9 годин вчора, у вівторок, наша знімальна група була свідком ретельної роботи по очищенню завалів будівлі. На майданчику спостерігав за роботою міський голова Сабодаш Володимир Іванович. Комунальні служби працювали до ранку. На ранок до школи прийшли батьки тих учнів, чиї речі залишалися у небезпечних приміщеннях. Після спілкування з ними ми переконалися, що втрачених речей поки що не було. На сьогодні нагальним питанням стало те, як продовжити навчальний процес учнів шостої школи. З цього приводу ще вчора у приміщенні міського відділу освіти відбулася нарада керівників шкіл міста. Засідання проводила начальник відділу освіти Козак Лілія Олегівна в присутності керівників департаменту освітянської галузі області. І вже в середу вранці директор шостої школи Горулько Леонід Васильович зібрав своїх колег, щоб повідомити про подальший розпорядок роботи школи. Яким чином буде продовжено навчальний процес закладу? І з таким запитанням ми звернулися до начальника відділу освіти Козак Лілії Олегівни.
Лілія Олегівна, сьогодні ранок, середа, перший ранок після такої надзвичайної події, яка сталася в місті Василькові. Ну, наскільки ми знаємо, ви в курсі, да? Тривали роботи по очистці цілу ніч.
Цілу ніч, так, цілу ніч.
І ви були тут, і міський голова ми бачили. Але скажіть, все ж таки на ранок щось знайшли під завалами?
Ні, під завалами що могли знайти? Тільки завали.
Ну, переживали, а вдруг хтось...
Слава Богу, що всі живі, здорові, ніхто в ці завали не попав. Ми просто щасливі. Дякуємо Господу, що така ситуація, що всі здорові.
Ну і на сьогодні вже питання жертв, слава Богу, зійшло з повістки з порядку денної. Тепер як буде продовжувати навчання школярів?
Вчора всі керівники закладів міських наших закладів збиралися. Вирішено питання, що ми будемо навчати дітей в інших закладах. Таким чином, у НВК номер 4 на Пісках на Тракторній будуть навчатися перші, другі класи. У першу зміну, чому ми так стараємося, щоб діти в першу зміну саме навчалися, і потім група продовженого дня, із харчуванням, звичайно. Треті, четверті класи помістяться у нас в першу зміну в дев'ятій школі у Западинці. А старші класи від 5 по 11 всі будуть навчатися у другу зміну у школі третій. Третя школа тут недалеко, тому добратися самі ці діти туди зможуть. А вже забирати ввечері ми їх будемо. Довозити дітей обов'язково будемо. Вже вирішено питання з транссервісом, комунальним підприємством. Вже ми зробили всі листи, зараз затверджуємо маршрути. Вранці дітей із верхнього масиву Будуть забирати о 8 ранку і частково вести тих, кого треба, на Піски, частково у 9 школу. Ну і так як закінчується у них група продовження дня ввечері, то будуть забирати дітей так само централізовано. Тобто вчитель з ними сідає, їде, батьки, звичайно, не повинні їхати в автобусі. Вчитель зустрічає дітей, садить в автобус, довозить до школи, там забирає, садить у свої класні кімнати і вони працюють.
Проїзд безкоштовний для батьків.
Безкоштовно ми будемо відшкодовувати за рахунок нашого бюджету.
А як буде здійснюватися харчування дітей молодшої школи?
Харчування у тих закладах, де вони будуть навчатися, ми будемо харчувати на тих же умовах, як і тут харчували.
Так само, да? А педагогічний колектив, як ви розподілите тепер їх функції?
Початкова школа, вони своїми дітьми працюють у тих закладах, а старша школа у другу зміну так само вони самі навчають, здійснюють навчальний процес відповідно свого розкладу, своїми дітьми, за своїм навантаженням, за своєю тарифікацією.
Із своїми викладачами? Тобто, як я вас правильно зрозуміла, у них міняється тільки територія, да?
Так.
Оце приміщення, де вони будуть займатися, а у всьому останньому буде так само звичний режим, до якого вони звикли.
Все залишається, так.
Як ви думаєте, як довго таке буде тривати?
Ви знаєте, дивлячись на те, що трапилося, то, мабуть, це буде весь навчальний рік, і ми на те повинні налаштовуватися. Ми в четвер завтра о 6 годині вечора у великому залі будинку культури збираємо батьків. Зараз буде нарада педагогічного колективу цієї школи шостої. Зараз ми будемо про це говорити. Всі батьки будуть повідомлені, і на сайті відділу освіти робимо повідомлення про завтрашні збори. Все батькам розказуємо, пояснюємо і йдемо на такий ритм.
Я бачила, рано багато батьків приходили і несли рюкзачки дитячі. Всі понаходили речі шкільні дитячі.
Ну, зараз будемо визначатися, бо дехто ось тут чекає, щоб ще зустрітися з вчителем. Ну, вчора працювали, я знаю, адміністрація школи, ходили по класах, все виносили в одне приміщення, щоб віддати рюкзаки і речі, бо дехто без курточок навіть діти виходили, свої особисті речі вчителі залишали. Зараз нам треба і журнали, всю документацію зібрати докупи, щоб все це забрати в інші школи.
Результати експертизи ще невідомі, причина обвалу невідома.
Ні, ще невідомо, звичайно.
Я вам дякую.
Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією, що склалася навколо навчального закладу, і будемо інформувати васильківців щодня.